Кожний рік на Різдво та Пасху я випікаю різноманітні види ковбаски. В цьому році вже пора готуватися зарані до Різдва, тому хочу поділитися ще одним рецептом української домашньої ковбаски з чесничком. Рецепт, як завжди, ароматний, смачний і дуже простий. Давайте готувати разом. Рецепт, як завжди, залишаю в описі під відео. Поїхали! Щоб не займати багато вашого часу, за камерою я вже нарізала м'яско. У мене це свинина, можна брати лопатку, шинку. М'ясо має бути середньої жирності. Якщо берете пісненьке, можна додати ще сало. Також я нарізала шматочок сала, щоб ковбаска була такою соковитою. До ковбаси додавайте свої улюблені спеції. Я покажу сьогодні набір своїх улюблених. У мене це, як завжди, сіль, обов'язково перець, мелений лавровий лист, паприка солодка і також коріандр. Що ж то за ковбаса без чеснику? Ніяк без нього. Додаю чималенько так чесничку. І тепер це все потрібно гарно вимішати руками. Вимішую доволі таки довго, п'ять-сім хвилин, поки у м'ясі розщепляться волокна. Тепер його потрібно гарно відбити. В процесі замішування я обов'язково додаю холодну воду. В цьому році підписники поділилися рецептом, щоб додавати льодяну мінеральну воду. Так сьогодні й зроблю. Чим довше вимішуєте м'яско, тим краще для ковбаси. Я його так гарно ще відбиваю, як на котлети. Тоді ковбаска вийде така плотненька, щільна і дуже смачна. Обов'язково відбивайте, я вам просто раджу. Господині, запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі є безліч різноманітних рецептів на будь-який смак. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, якщо вам подобаються рецепти. Колись в давнину говорили, ковбаса пальцем пихана. Але в сьогоденні ми начиняємо ковбаску за допомогою електричної м'ясорубки. Черево для ковбаски я купую зразу вже просолене і почищене в м'ясних магазинах. Вимочую його гарно в водичці і воно готове до використання. Ковбаску наповнюю доволі таки плотненько. Виходить ось така велика кількість ковбаси. Частину я заморожую на свято, а частину запечу, щоб показати, яка вона виходить. Ковбаску обов'язково потрібно нашпигувати гарненько зубочисткою або голкою, щоб вийшло зайве повітря і щоб при випічці вона просто не розірвалася. Тепер кільце ковбаси перекладаю в рукав. В цьому році буду запікати в рукаві. Дуже класний варіант.
До рукава обов'язково вливаю водичку. Таким чином ковбаса не буде сухою і буде дуже смачна. Зав'язую кінці. Таку ковбаску я випікаю приблизно сорок хвилин. Потім я відкриваю рукав, перевертаю її на іншу сторону і ще залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Домашній ковбасі, звісно, потрібно добре охолонути, але я нарізаю її ще теплою, хочу показати, яка вона гарненька в розрізі. Вийшла дуже смачна, всього в міру, солі, спецій, чесничку, все дуже класно. Куштуйте такий рецепт, ви не пожалієте. На Різдво порадує і вас, і ваших гостів. Бажаю вам миру та добра!